Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така міні-акумуляторна пилка. Типу від торгової марки Makita. Ну, насправді це ніяка не Makita. Я думаю, сама Makita навіть не знає, що вона має такі пилки <laughs> Makita. Коротше, це такий стандартний ноунеймовський, типа, дешман. Ну, просто тут, ага, тут навіть не просто е, наклеїли, тут вже навіть вибито. Е, трошки заморочилися, вставили такий пластик вибитий. Ну і дивіться, е, що ще написали: двадцять чотири вольта, п'ять ампер. Ну, зараз ми розберемо, е, подивимося, як зроблена батарея, як зроблена всередині ця пилка. Ну, як бачимо, нічого тут такого необичного немає. Такий ось простенька. І е, нема навіть підкачки масла подачі. Там щось, чуємо, щось там вже шалепає. Я так думаю, що то двигунець, вона не працює. І зараз ми доберемося, подивимося і покажемо всім, хто, як би скажемо, любить купувати таку діч Макіту в інтернеті. Покажемо, як вона зроблена всередині. І як ми бачимо, що на таку продукцію ніхто не дає гарантії, і що ну, та пилка якби ламається швидко. Бачимо, що вона мало працювала, ну, майже нова. Дивіться, що навіть на зарядному написали Makita, ну то вже наклейка, і двадцять чотири вольта, і п'ять ампер. Ну, смішно, та? З таким зарядним, ну його взагалі не знаю, воно як повітряне, щоб там було якихось там п'ять ампер. І навіть постаралися зробити таку інструкцію по експлуатації, там модель ді ю сі сто п'ятдесят зет, ну, коротше, саме головне, що я шукав її всюди в інтернеті, я не міг знайти, подивитися, яка там ціна на неї. Ну, то <laughs> Макіт повно різних, там з таким закритим курком, з, є з подачею масла, там батареї трошки ширші, не знаю, там на них пише скільки ампер, ну, ну а такої моделі я не міг знайти. Тобто там постійно модельний ряд них міняється і дуже <laughs> великий асортимент в тих макіт дешманських. Також постаралися на чемодані е, наклеїти Makita, ось такий звичайний дешманський чемоданчик. Дивіться, розібрав, і що я бачу, ось ці такий пластик, це крильчатка від двигуна, тут щітковий двигун, посипалася. Бачите? Коротше, згорів двигун. Дивіться, бачите, крильчатка стала боком, все сипеться, щітки, все повилітало. Що ми бачимо? Звичайна кнопка одноконтактна, тут такі клеми для акумулятора, та й все. Ну і двигун, що на двигуну пише? На двигуну пише двадцять один вольт, І все, що ми бачимо. Так. Тепер саме цікаве, розібрали акумулятор. Що тут? Так, дивимося, ізоляція навіть не приклеєна, просто положена. Так. Ну, дивіться, який рівень точкової зварки, її майже не видно. Ніби якісь там чотири крапки є. І її не видно. А і тут бачимо, батарея вже ось ця елемент, не елемент, а окислилось, поржавіло чомусь. Так. Заморочились, та, дали вони індикатор заряду. Ось так, є. Ну і тут все по-простому. Так, тут так само відлетіло. Дивіться, чомусь поржавіло тут. Не знаю, чи якась сирість. Ну, ця ізоляція нічим її не захищає. Так само, як бачимо, неякісне при... припаяна. Що на них пише? Ну, на них пише вісімнадцять шістсот п'ятдесят і дві тисячі міліампер. Ось що пише. А що вказали? А вказали двадцять чотири вольта і п'ять ампер. Тобто тут вісімнадцять вольт насправді, ну, як говорять по маркетингу, там двадцять один, якщо повністю заряджена, і два ампера, ніяких п'ять ампер немає. Ось дивіться, як вас обманюють. І немає навіть теплового. Ну, коротше, так бюджетно все зроблено. Немає теплового, нічого немає. Ну і ще раз повторюсь, і гарантії на це все немає. На цей згорівший двигун, яким покористувалися трохи. Звичайно, я цю пилочку відремонтую, тут нема проблем, двигунець ми замінимо. Е, відео повно в мене є на каналі, як це я роблю. Вже багато пилок так зремонтували, тобто зараз відео того ремонту показувати не будемо. Хотів вам показати просто, яка є Makita. Я ще хотів додати, щоб, ну, ви знали, щоб купували в офіційних представників чи в якихось магазинах, наприклад, не тільки Makita, а інакшу там бренду інструмент, щоб вам дали гарантію. Там зараз, ну, без проблем дають два-три роки гарантії, як який бренд, щоб ви не стикалися от з такою е, штукою, що згорів мотор чи там ще щось, і вам нема куди звернутися. А на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Показав, яка це, як скажемо так, Makita не Makita. Таких Makita повно, тільки без тих всіх наклеїк, без тих всіх вибитих. Я думаю, моє відео було корисним. Показав вам інформацію за ту батарею. Коротше, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім вдалих покупок.